Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. 1 вересня в Україні за парти сіли понад 380 тисяч першокласників. Благодійний проект «Східний янгол» приносить свої плоди. Британські вчителі хочуть заборонити учням користуватися планшетами. Українці забули, навіщо обливаються відром крижаної води. Навчальний рік розпочато. 1 вересня в Україні за парти сіли понад 380 тисяч першокласників. Найбільша кількість учнів, які переступили поріг школи вперше, у Дніпропетровській, Львівській областях та в Києві. Школа «Досвітня зоря», що в столиці, також люб'язно відкрила двері для всіх охочих в ній навчатися та для тих, хто цінує не лише хорошу освіту, а й християнські принципи. Олена Козленко побувала на святі.
День знань – одне з небагатьох свят, яке одночасно є і загальним для всіх, і особистим для кожного. Коли першокласники з ще не зовсім зрозумілим їм почуттям трепету, ховаючись за величезними букетами квітів і тримаючись за руки батьків, роблять свій перший крок на шляху знань. Найскладніше було їхнім батькам. Перед ними поставало завдання, яку школу обрати, як вберегти дитину від поганого впливу. І часто, зіштовхнувшись з проблемами в звичайній загальноосвітній школі, батьки шукають альтернативу. Для віруючих батьків такою альтернативою є навчальний заклад, який базується на християнських принципах і належному вихованні. Тут вчителі пропагують духовність і мораль та зацікавлені в кожному учні, аби той отримав гарні знання. Київська школа «Досвітня зоря» за 20 років існування вже набула великої популярності. Батько другокласника Іванка задоволений вибором, адже спостерігає, як його син росте справжнім християнином.
Я верующий человек, и мне важно, чтобы вот мой ребенок был в такой среде, да, где вот воспитываются, то есть те ценности, которые я хочу видеть, да, вот в своих детях. Вот, верят в Христа, говорят о Библии, вот.
Окрім звичайних шкільних предметів, тут діти вивчають курс логіки, моралі, християнської етики.
Я считаю, что христианское воспитание – это очень много значит. Именно в этой школе достаточно будет всего и образования, и христианского образования.
Це духовність, це ставлення Учителів до дітей як до особистості, як до дорослої людини.
Однією з переваг школи батьки вважають кількість учнів в класі, а їх там максимально 12. Це для того, щоб вчитель міг приділити кожному школяру максимум уваги. А також, крім традиційних шкільних свят, у досвітній зорі відзначають свята сім'ї та врожаю. Щомісяця проводяться інтелектуальні турніри, спортивні змагання, КВК та вікторини. Маленький Святослав цього року перейшов лише до другого класу, проте повідав, що вже обрав професії до душі. Хлопчик бачить себе пілотом, машиністом та поліцейським одразу. Залишилось тільки закінчити навчання.
Первый раз пошел в школу, мне она нравится, и как бы тут больше цивилизации, чем в других школах, потому что больше любови, больше всего. А самое главное, что тут знают Бога.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
В цей час у столиці Галичини Львові навчально-виховний комплекс «Живе слово» розпочав шкільний рік з молитви за рідну країну та молитви за навчання дітей. Вікторія Михальчук з місця події.
Початок нового навчального року – новий старт для вчителів та учнів. Львівська християнська школа «Живе слово» розпочала рік молитвою та благословенням на сумлінну працю. Батьки задоволені, що віддали своїх дітей саме у цю школу.
Напевно, одним з визначних факторів для мене була величина класів. Маленький клас як маленька сім'я. Діти як брати і сестри, а вчителька як друга мама.
Дивлюся, що ті, хто вже вчилися в масових школах і дали сюди, діти явно слабше вчилися, тут вони краще стали вчитися. Ну, тому я не шкодую.
Я хочу, щоб моя дочка зростала з нормальними, хорошими християнськими принципами. І я вважаю, що ця школа, вона зможе це виховати в неї.
Та не лише батьки задоволені тим, що їх діти навчаються у християнській атмосфері. Школярі розповідають про переваги їхнього навчального закладу.
Вчителі ставлять оцінки, які ти заслужив дійсно.
У дітей є свої мрії. Вони вже з юних літ задумуються про те, ким хочуть бути.
Хочу стати тренером бойового гопака. Козацьких всяких прийомів. Математику.
І що ти будеш робити?
Вчити в університеті і студентів різних. Я хочу або художницею стати, або дизайнером.
Перший шкільний урок – настанова на майбутнє та налаштування на нелегкий труд. Що може бути краще шкільних років? Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Діти Донбасу також пішли до школи у відремонтовані споруди. Їх та житлові будинки допомагали відновити добровольці з усієї України. В рамках благодійного проекту «Східний янгол», ініційований церквою адвентистів сьомого дня та телеканалом «Надія», небайдужі люди допомагають потерпілим українцям на Сході. Більше про цей проект дивіться в наступному сюжеті.
Слов'янськ – місто, що пережило бомбардування і артобстріли, мародерство і натиск місцевого бізнесу. Тут житлові будинки, фабрики, школи, дитсадки та лікарні стали бойовою мішенню. Через бої було знищено 169 приватних будинків і 190 квартир. Люди залишились практично на вулиці. 83-річна жителька міста Слов'янська Ольга Миколаївна того дня збирала вишні для вареників, коли над її головою пролетів снаряд і влучив у власний будинок. Посипалось скло та шматки цегли.
Я доползла до лавочки, села, и у меня на глазах сыпалось это все. Шифер весь на земле был. Все это было разрушено, разрушены фронтон, разрушены потолки в доме. Ни одного стекла в окнах не осталось. Когда пришлось мне в дождь спать в доме, и начинался ливень, я по 20 ведер выносила воды из комнаты.
Жінка звернулась до місцевого ЖЕКу, але там отримала відмову. Мовляв, всім не допоможеш. Порадили затулити вікна ганчірками, аби хоч якось пережити зиму, що наближається. І таких, як вона, немало.
Дом наш разбит, влетела ракета на пятый этаж и задела три квартиры, очень даже. Крыши нету, ни окон, ничего нету.
У наш дом попал снаряд, и сильная волна была. Выдавили стекла, двери вынесло. А у соседей так и мебель вся побита. Мебель, телевизор, посуда вся растрощена.
Після побаченого ініціативна група телеканалу «Надія» при підтримці церкви адвентистів сьомого дня створили проект допомоги жителям східних областей під назвою «Східний янгол», аби акумулювати можливості тих людей, які хочуть допомогти.
Завдання, які стоять перед цим проектом, це перше збір коштів для того, щоб придбати продукти харчування, тому що це є актуальне сьогодні, одягу, засобів першої допомоги, засобів гігієни. Це одна така частина. Но самою головною такою пріоритетністю є цього проекту – це відновлення будинків. Тому що зараз осінь, наступають холода, і багато шибків вибито, дахівки зруйновані. І тому проект передбачає формування і організацію будівельних бригад, які будуть виїжджати туди.
І найпершим кроком проекту стала організація групи будівельників із Західної України, які взялися безкоштовно відбудовувати будинки постраждалих співвітчизників. Вони зі сльозами на очах від побаченого шпаклюють стіни та кладуть дахи, бо, як самі кажуть, по-іншому не можуть.
Коли ми перший раз побачили зруйновані будинки, я зрозумів, війна – це страшно. Це страшно. І коли є будинок, а жінка зробила собі в хаті таку будочку, де може жити, щоб не капало над головою, Тому я зрозумів, що моє місце тут.
Тяжко дивитися, знаєш, і сидіти просто на дивані, нічого не робити. Це вдвойне тяжко. Я вважаю, ну це для нас взагалі неприпустимо, як для християн.
На сьогоднішній день будівничі частково відбудували 7 квартир та один будинок і вже від'їхали додому. Нині готується до поїздки друга бригада, аби встигнути допомогти людям підготуватися до зимових холодів. А також на зібрані кошти закупили 10 тонн продуктів харчування, що найближчим часом будуть доставлені постраждалим. Жителі міста щиро радіють кожній допомозі.
Прислали 10 человек бригаду, и они безвозмездно, без копейки денег отремонтировали мне. Я не могу, как они только хорошо мне это все сделали. Я им так благодарна, что я им буду век Господа молить, чтобы им всем и семьям ихним, чтобы все было благополучно и хорошо.
Телеканал «Надія» забезпечує проекту насамперед інформаційну підтримку. Знімальна група створила рекламний ролик роботи «Східного Янгола», розповсюджує рекламу по соціальним мережам і робить відеозвіти того, куди йдуть кошти благодійників. Легендарний мудрець Бхішма ще у V столітті до нашої ери сказав золоте правило «Не роби іншим того, що не хотів би, щоб робили тобі». Христос зробив його активним, адже вчить нас зі сторінок Біблії: як хочете, щоб ставились до вас, так і ви ставтесь до інших.
Там наші брати і сестри, які також живуть на нашій батьківщині, на Україні, які потребують зараз допомоги. Ми зараз, можливо, не такі багаті, як би ми хотіли, але ми зараз в мирі, спокої, в нас є домівка, в нас є можливості, в нас є школа, куди ми можемо вести дітей. Там цього дуже часто немає. І зараз наша роль кожного на своєму рівні допомагати і також допомагати от нашим, звичайно ж, братам і сестрам, які знаходяться ось на цій території, де, на жаль, війна принесла горе.
Олена Козленко, Володимир Божинський, Костянтин Маніліч. Вісті Надії.
В Чернівцях свято. Цього року 1 вересня не лише день знань, а й день відкриття загальноосвітньої школи «Соломон». На посвяченні навчального закладу побував Олесь Деркач.
1000 квадратних метрів, 9 навчальних кабінетів, актова зала та їдальня – все це приміщення нової школи перших-других ступенів під назвою «Соломон», в стінах якої від сьогодні щодня лунатимуть дзвінки та дитячі голоси. А на подвір'ї школи ігровий куточок, місце для відпочинку, а в найближчих планах – спортивний майданчик.
Мені сподобались друзі, вчителі, директор, школа, клас. Я особисто Зробив цей вибір, щоб піти в цю школу.
Зробив я сам вибір, і батьки мені допомогли в цьому. Тут були мої знайомі, друзі з церкви, і це нова школа, хочеться сюди піти.
Привітати учнів із початком навчального року, а також прийняти участь у відкритті школи приїхав і керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктор Алєксєєнко.
Сьогодні день знань, 1 вересня, і день відкриття і посвячення цього навчального закладу. Тому сьогодні мені хотілося б, можливо, навіть не перебираючи на себе якісь права наділяти ті чи інші дні якимись назвами, але мені хотілося б сьогодні тут, на Буковині, Чернівцях, сказати, що для вас це день Великодень.
За навчальною програмою ця школа від інших майже не відрізняється, а от у програмі виховання відмінності помітні. Саме на них звертали увагу батьки, коли обирали школу для власних чад.
Тут в цій школі моїй дитині дадуть більш таке виховання духовне, особливо, бо зараз не вистачає духовності у дітей.
Дана школа відрізняється від інших тим, що в класах даної школи набагато менше учнів, ніж в інших. Наступне відрізняється тим, що вчителі ставляться по-особливому до дітей.
Навчально-виховний комплекс зовсім новий, тому планів на найближче майбутнє багато, і з Божою допомогою працівники школи втілюватимуть їх у реальність вже сьогодні, поділилась новоспечена директорка.
Надіюся, що наш навчальний заклад буде відрізнятися найкращою атмосферою та високим рівнем навчання. Поглиблене вивчення іноземної мови, лікувальна гімнастика, школа мистецтва та в майбутньому плануємо відкрити музичну школу.
Олесь Деркач, Назар Гриневич з Буковини, Вісті Надії.
Діти за єдину Україну. Під таким гаслом дитячі малюнки мандрують містами нашої країни. Юне покоління нині переймається зовсім не дитячими питаннями. Свої переживання маленькі українці відтворюють в малюнках, присвячених Небесній Сотні, захисникам вітчизни та вільній єдиній Україні. До 23-ї річниці незалежності нашої держави експозиція завітала до Києва. На ній побувала і Марина Скрипій.
Мы уехали в Киев, потому что в Луганске война. Захват территории, погибшие люди.
Діти-біженці зі сходу України ось так у грі забувають про війну. Мирні враження поволі витісняють побачене, яке діти все ще пам'ятають. Нині у столиці перебуває близько 500 дітей з Донбасу, половина з яких віком від 6 до 12 років. Для них Мала академія наук в приміщенні мистецького арсеналу зробила справжнє свято.
Організатори прагнуть, аби цікаві наукові досліди та різноманітні розвиваючі дитячі ігри хоча б на короткий час допомогли малечі відчути себе щасливими.
Лабораторії Малої академії наук розгорнули тут цілий цикл експозицій, експозиція мінералів, виставки, лабораторії. Дітей навчають працювати з науковими приладами, ігри, лекції, такі надзвичайно захоплюючі подорожі в світ наукових ідей.
Діти працювали з сучасними цифровими мікроскопами, вчилися читати по 500 сторінок за годину, створювали власний тлумачний словник «Тезаурус» та словник маловідомих слів «Глосарій».
Ці діти мають змогу не лише отримати корисні і приємні подарунки, але ще й отримати максимум знань і таким чином отримати таку культурну соціалізацію, консультації психологів.
Наостанок малі українці відчули себе кінозірками, ставши героями міні-фільму, створеному молодіжною організацією «Докутолока», в якому розказували про свої мрії. Іменинниці Марійці виповнилося 6 років. У вересні вона вперше переступить поріг вже київської школи. Обіцяє гарно вчитись, бо мріє, як подорослішає, лікувати дітлахів.
Бачу.
Та найголовнішою мрією дітей залишається одне – скоріше повернутися додому та знову зустрітися з друзями і родичами у мирному Донбасі. Олена Козленко, Микита Ісаков, Вісті Надії.
Українці забули, навіщо обливаються відром крижаної води. Рух Ice Bucket Challenge дістався України. Але на відміну від американців та європейців, українці геть забули головні умови флешмобу, повідомляють українські ЗМІ. Спочатку українці вирішили збирати гроші на лікування онкохворих дітей, пізніше для солдатів у зоні АТО. Та з часом у соціальних мережах з'являлася велика кількість роликів, де прості українці обливаються водою і передають естафету своїм друзям та знайомим. Без ідеї, просто так. Цей факт засмутив не одного українського артиста та громадського діяча, які не мають нічого поганого проти руху Ice Bucket Challenge, однак наголошують на тому, що перед обливанням потрібно пояснити, заради чого це робиться, і донести, що б особисто ти робиш, аби допомогти людям, куди переказуєш кошти або кому конкретно допомагаєш. І лише після цього передати естафету. Англійські вчителі хочуть заборонити учням користуватися планшетами. У Британській асоціації вчителів і викладачів заявили, що діти, які проводять багато часу за планшетами та комп'ютерами, не можуть грати зі звичайними іграшками і писати ручкою. За словами спеціалістів, через тривале використання планшетів діти не можуть сконцентруватися під час уроків і відчувають так звану ломку, оскільки яскраві дисплеї провокують постійну візуальну стимуляцію.
Окрім того, багатьом дітям не вистачає базових соціальних навичок, оскільки батькам простіше дати дитині планшет, ніж пограти з нею. Також все більша кількість дітей страждає від проблем з дрібною моторикою через відсутність відповідних іграшок. На додачу британські науковці з'ясували, що перше слово близько 10% дітей не мама або тато. В опитуванні взяли участь понад 3,5 тисячі батьків, і кожен восьмий з респондентів зазначив, що перше слово його дитини було планшет. Внаслідок цього фахівці рекомендують обмежити або ж зовсім виключити комп'ютер з життя дітей. Слід зазначити, що раніше вчені встановили, що постійне використання планшетів і смартфонів викликає безсоння як у дітей, так і у дорослих, оскільки світло від екранів зменшує сонливість. По можливості користуйтеся сучасними гаджетами менше, а приділяйте більше часу для спілкування з рідними та Богом. На цьому я прощаюсь з вами. Дивіться новини щонеділі. Нехай щастить!